двадцять другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні сталося щось, що здатне поховати цілі роки боротьби із корупцією. Закон номер дванадцять чотириста чотирнадцять, ухвалений парламентом і підписаний Зеленським, фактично знищує незалежність НАБУ та САП, антикорупційних органів, які ми вибороли після Революції Гідності. Тепер генпрокурор зможе закрити будь-яку кримінальну справу навіть проти президента. Але цього разу люди не мовчали. Почалося щось, чого не очікувала влада. І ця історія варта вашої уваги. А перед початком цього відео не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Приємного перегляду! Отже, двадцять другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Верховна Рада України ухвалила законопроєкт номер дванадцять чотириста чотирнадцять, який фактично ліквідовує незалежність антикорупційних органів НАБУ та САП. За підписання документу проголосувало двісті шістдесят троє народних депутатів. А цього ж вечора, двадцять другого липня, президент України Володимир Зеленський поставив власний підпис під законопроєктом. Яке ж це має значення? За змістом документу було внесено зміни в процес розслідування кримінальних правопорушень, надавши більшу повноту прав Генеральному прокурору України. Чому це так важливо? За таких умов генпрокурор отримав би можливість передавати справи, які розслідуються НАБУ, іншим органам влади, при умові, якщо діяльність антикорупційних органів, на його думку, буде неефективною. Що ж це означало б на практиці? Генпрокурор без відома Національного антикорупційного бюро України НАБУ та спеціалізованої антикорупційної прокуратури САП зумів би закрити кримінальну справу будь-якого високопосадовця, в тому числі і президента України, депутатів Верховної Ради, суддів, прокурорів, вищого військового керівництва тощо. Та це далеко не найгірше. Варто наголосити, що створення НАБУ та САП стало одним із результатів Революції Гідності. До цього антикорупційні розслідування проходили в Міністерстві внутрішніх справ, прокуратурі та судах, які сильно залежали від політичної еліти. Тож об'єктивність судового вироку від цих структур була, м'яко кажучи, неефективною. Створена антикорупційна система відповідає усім західним стандартам та сприяє значно ефективнішій протидії корупції. Також ці антикорупційні органи є важливою умовою співпраці із Європейським Союзом. І тут від них вирішили позбутися. Та український народ став на захист власних інтересів і почав робити дещо неймовірне.
В другій половині того самого дня, двадцять другого липня, розпочалися перші мітинги одразу в кількох містах України. У Києві на площі Івана Франка зібралося до п'ятьох тисяч людей, які в один голос вимагали накласти вето на законопроєкт номер дванадцять чотириста чотирнадцять. Подібні акції протесту відбулися у Львові, Дніпрі, Одесі, Полтаві, Тернополі та інших містах України. Учасники протесту не зважали навіть на комендантську годину, яка розпочалася опівночі, чи погодні умови. Протести тривали до тридцятого липня в понад двадцяти найбільших населених пунктах України. І врешті-решт народ, як єдине джерело влади в Україні, добився свого. Українська влада почула прагнення своїх громадян. Вже наступного дня, після початку мітингу, двадцять третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року, Володимир Зеленський заявив, що подаватиме до парламенту новий законопроєкт, спрямований на відновлення незалежної діяльності антикорупційних органів. І вже наступного дня, двадцять четвертого липня, президент України виконав свою обіцянку. За його словами, новий закон збереже антикорупційні органи від російського впливу, одночасно зберігши їхню незалежність. І нарешті це звершилося. тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Верховна Рада України ухвалила новий закон, який відновив самостійність НАБУ та САП. Ця історія не просто про закон, вона про те, як народ може зупинити свавілля, і про те, що ми досі маємо силу захищати своє право на справедливість. А чи брали ви участь у цих протестах? А може, стежили за ними онлайн? Напишіть у коментарях, дуже цікаво, що ви думаєте про ці події. І не забудьте підтримати це відео лайком та підпискою, щоб більше людей змогли почути правду.